Лише одного разу за всю свою клубну кар'єру Ліонель Мессі програвав з більшим рахунком, ніж вчора. Його Інтер Маямі зустрівся з П С Ж, і гра мала цікаву вивіску, адже Мессі виходив на поле проти своєї колишньої команди. Проте з моменту відходу аргентинця з Парижу французький клуб помітно змінився. Це вже не склад футболістів плюс пару суперзірок футболу, а збалансований колектив в статусі чинного переможця Ліги чемпіонів. І, в принципі, цей статус вони продемонстрували, майже повторили той самий фінал. Тоді переграли Інтер Мілан п'ять нуль, а зараз Інтер Маямі чотири нуль. Ні Мессі, ні Суарес з Бускетсом нічого не змогли протиставити машині Луїса Енріке. Ліонель вп'яте за кар'єру програв з таким рахунком, і лише одного разу табло показувало ще більш ганебні цифри, коли він з Барселоною пролетів Байерну два вісім. Таким чином, Маямі покидає домашній турнір, а от П С Ж формує перший суперматч на ка че ес. В чвертьфіналі вони зустрінуться з тим самим мюнхенським Байерном. Матч пройде п'ятого липня в зручний для Європи час, старту дев'ятнадцятий, і невід'ємна річ для футболу в Штатах – подивитися прогноз погоди, бо хмари – це ще та небезпека. І як мінімум опадів не прогнозують, тому може навіть рефері не буде переривати гру на кілька годин.